Добрий день. Вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. Я хочу до вашої уваги запропонувати отакі от ми обшивки робимо. Це от у нас голий метал, ну, наприклад, ну, це передня частина, так. Або це у нас старий зразок велика кабіна, або мала кабіна у нас метал, так, комплект. Оклеюють у нас хлопці шкірозамінником. До речі, у нас такі комплекти є. Ну, от, наприклад, це от передню частину, от хлопці зараз будуть оклеювати. От як цей процес відбувається. Бачите, так воно висихає зараз. Комплект для оклеювання коштує 1200 гривень. Буде у вас ліва, права сторона і передня частина. Можете самостійно придбати і самостійно оклеїти, якщо у вас є на що клеїти, або можете придбати вже готовий виріб. Це от буде нашого власного виробництва, от воно зібрано. Це вітрина, так воно в розібраному стані буде до вас їхати, воно спаковано, готове на відправлення. Оце от у нас така обшивочка, це, наголошую, велика кабіна під щиток старого зразку, під панель приладів, там де металеве ще панель приладів. Оце от у нас 5000 гривень, отакий от комплект коштує. Кольори можуть бути, ви бачили, синій, потім от тут червоний рядок і суто чорний. Це 5000 гривень. До малої кабіни все те саме, оклеєне, це також буде 5000 гривень коштувати. До великої кабіни може бути, от дивіться, там от зверху, бачите, під новий зразок. Це у нас голий метал 7000 гривень коштує. Якщо він в шкірозаміннику, це буде 9000 гривень коштувати новий зразок. Або от є витрина у нас. От 9 тисяч гривень. Ну, кольори, звісно ж, можуть змінюватися. Тобто рядок може бути зелений, червоний або синій. Це на ваш вибір. До речі, є ще отака от нового зразку пластикова от комплектна вона продається. 5300 зараз коштує. Отака от обшивочка. Кому треба, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Хочу також нагадати, є у нас можливість відправлення України, Балтії та у Молдову. За цими от номерами телефону зв'язуйтесь, будь ласка, запитуйте. І по замовленням в межах України можете до мене звертатися. Максим мене звати, от мій номер телефону. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. Це просуває канал, більше переглядів, ну, тобто більше коментарів, більше переглядів. От така от функція в Ютубі. Підписуйтесь, на все добре.